Тим часом львівські курсанти готуються зустрічати агресора вогнем і кулями. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки триває практична підготовка майбутніх офіцерів, які здобувають військовий фах в Академії сухопутних військ України. Свідками тактичних навчань із бойовою стрільбою стали наші кореспонденти.
Львівські курсанти передають полум'яний привіт. За задумом навчання, батальйонна тактична група, до складу якої увійшли представники різних спеціальностей академії, повинна виконати завдання із протидії підрозділам Збройних сил країни-агресора. Для відбиття атаки у розпорядженні майбутніх офіцерів майже усі наявні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ.
Моя головна задача – вести прицільний вогонь по броньованих та броньованих цілях противника, а також з кулемета Пе Ка Те по піхоті противника.
Я вважаю, що підрозділ готовий до виконання завдання, згуртований. Всі підтримують один одного.
Не дивлячись на ті, такі тяжкі умови, незвичні для курсанта, все-таки настрій гар- хороший. Ну і досить не, непоганий досвід тут отримуємо.
Особовий склад вогневих взводів озброєний різноманітними зразками стрілецької зброї та гранатометів у тісній взаємодії з танками, бойовими машинами, а також зенітно-ракетними та артилерійськими підрозділами влаштували агресору насправді неприємну несподіванку.
Коли я був в академії, я там отримав дуже багато теоретичного матеріалу, який міг застосувати зараз тут на практиці. І тому я думаю, що це мені пішло на велику, можна сказати, таку користь.
Можливості цього танку дуже великі. От, є різні типи снарядів для різної техніки. От, також для піхоти можна осколочно-фугасними і так далі. Також є е, кулемети Пе Ка Те та Ен Ес Ве Те. От. Тобто танк захищений, зараз ми стоїмо в обороні і до нас не так легко підійти.
За три години бою спільними зусиллями всього особового складу курсантського підрозділу та вогневих засобів наступ агресора був відбитий. За твердженням ж керівництва Академії сухопутних військ, завдяки таким навчанням майбутні офіцери не просто опановують навички дій у різних видах бою, але й на власному досвіді навчаються керувати підрозділами, що знадобиться їм у майбутньому під час служби на офіцерських посадах.